Час непробудний снів і мінорів, та ой вже струмок щось про весну говорить, вітер, як джин, що не здійснив бажання, сипло кряхтить в закритому чані. Зозуля перечить собі сумовито, підбріхує їй горобчиків свита, що передбачить, сама ще не знає, можливо, що доля із рук вислизає. Хтось хижий тут бродить по зломані віти, можливо, це чвари, ці бісові діти. І фея маленька у сукні зеленій ховає підсніжник у крихітній жмені. Тиша така, що зорі аж зблідли, темінь петляє жорстоко і підло, здається, нависно і жадібно вжалить, біль переймає, куди мені далі? Чи поведе ця стежина далеко за обрій, де сяючий місяць в зірковій оздобі, туди, де край неба і прихисток світла, і всіх почуттів взаємна палітра. Маленький підсніжник ще в зимній опалі, може, підкажеш, що буде далі?